Євгене, Євгенчику, все буде добре. Ти обов'язково одужаєш. Ти молодий, спортом займаєшся, організм у тебе міцний. Ти впораєшся обов'язково. Слухай мене уважно, продовжив він. Не перебивай мене, я маю розповісти тобі одну важливу історію. Оля була єдиною дитиною у своїй родині. Її батько був відомим підприємцем, власником великого агропідприємства, а мама – шанованою вчителькою. Народилася Оля, коли мамі було вже 37, а батькові 39. Вона була пізньою дитиною, і це вплинуло на її виховання. Батьки любили доньку понад усе, але це зробило її трішки розпещеною. Характер Олі був непростий. Вона могла капризувати, сперечатися з мамою, але з батьком трималася завжди чемно та слухняно. Батько, проте, був людиною суворою. Коли йому щось не подобалось, він тільки говорив: «Я тебе спадку позбавлю». Ця фраза завжди діяла на дівчину бездоганно, адже вона знала, що батько не жартує. У 17 років Оля закохалася. Це було справжнє кохання. Вона познайомилася з хлопцем, якого звали Іван, під час зустрічі з подругою Галиною у кафе. Іван працював там офіціантом. Високий, чорнявий, із пронизливо синіми очима. Він одразу привернув увагу Олі. Як тільки Галина відійшла в туалет, Оля покликала Івана до столика і, посміхаючись, простягнула йому серветку з номером свого телефону. «Я чекатиму твого дзвінка», – прошепотіла вона, перш ніж він встиг щось відповісти. Оля не хотіла, щоб подруга знала про це знайомство. Галина, напевно, засміялася б, дізнавшись, що вона зацікавилась офіціантом. Іван зателефонував Олі тільки за 2 тижні. В нього просто не було мобільного телефону. Сім'я жила скромно. Його батько пиячив, перебивався випадковими заробітками, а мама працювала на двох роботах, щоб утримувати сім'ю. Іван закінчив 9 класів і вступив до училища на зварювальника, але спеціальність йому не подобалась. Ледь дочекавшись 18-річчя, він вирішив працювати офіціантом у місцевому кафе. Оля була зачарована простотою та щирістю Івана. Їхні стосунки розвивалися дуже стрімко. Вони часто гуляли вечорами, трималися за руки, мріяли про спільне майбутнє. Іван ділився своїми надіями. Він хотів накопичити гроші, щоб вступити до університету. Оля також мріяла, але по-своєму. Вона бачила їх разом, щасливих, і навіть не уявляла, як житиме без нього колись. Через кілька місяців мама Олі почала помічати зміни в поведінці доньки. Одного вечора вона затримала доньку перед виходом. «Олю, нам потрібно серйозно поговорити», – сказала вона суворо. «Мамо, мені ніколи, я піду. Та давай пізніше», – ухилялася дівчина. «Ні, зараз», – відповіла мати. Це здивувало Олю. Так суворо вона з нею ще не розмовляла. «Що з тобою відбувається? Скажи мені чесно, ти вагітна?» – запитала мама.
Мамо, яка дурня, звідки ти це взяла? Відповіла дівчина, намагаючись зберігати спокій. Завтра ми йдемо до лікаря, наполягала мати. Ні, нікуди я не піду, вигукнула Оля і втекла з дому. Увечері, повернувшись додому, Оля побачила батька, який сидів за столом у вітальні. Сідай, коротко сказав він, вказуючи на стілець напроти. Оля вся тремтіла, вона присіла на край стільця. Розповідай, суворо вимовив він. Оля мовчала, опустивши очі. Я викликаю водія, він відвезе тебе в лікарню, додав батько, набираючи номер на телефоні. Стривай, так, я вагітна, прошепотіла Оля. Вона ледь не плакала. Хто він? Скільки йому років? Запитав батько. Іван, йому 18, відповіла Оля, тримаючи погляд спрямованим у підлогу. Він з порядної сім'ї. Чи готовий взяти на себе відповідальність? Чи зможе вести мій бізнес? Сипав запитаннями батько. Оля прокинулася зранку із важкою головою та думками. Вона все ще не могла до кінця усвідомити те, що дізналася кілька днів назад. Вона вагітна. Секрет, який Оля тримала від усіх, вже почав ставати нестерпним тягарем. Думки крутилися в голові одна за одною, і вона не знала, як бути далі. З Іваном вони таки продовжували зустрічатися. Він, як завжди, був веселим та щирим. Оля вирішила поки що не розповідати йому про свою вагітність, адже боялася його реакції. Але час летів, і це питання вже не можна було відкладати. Іване, нам потрібно поговорити, сказала вона одного вечора, коли вони сиділи на лавці у міському парку. Що сталося, Олю? Здивувався він і подивився на неї своїми яскраво синіми очима. Оля глибоко вдихнула, а потім тихо сказала: я вагітна. Іван завмер. На мить здалося, що весь світ навколо них зупинився. Потім він подивився на неї серйозним обличчям і сказав: це наша дитина, і я зроблю все, щоб ти була щасливою. Коли Олина мама зрозуміла, що донька таки вагітна, то влаштувала справжню бурю. Вона впізнала зміни в поведінці та зовнішності доньки, постійну втому, примхи, небажання їсти певну їжу. Зрештою, вона таки прямо її запитала: Олю, ти ж розумієш, що не можеш це приховати. Хто батько дитини? Оля мовчала. Потім зізналася, що це Іван, офіціант, з яким вона познайомилася кілька місяців назад. Мама була просто приголомшена. Офіціант? Та як ти могла зв'язатися з людиною, яка навіть не має гідної професії? Обурювалась мама. Батько дізнався про все через матір. Його реакція була ще суворішою. Він викликав Олю в кабінет, де часто приймав ділові рішення. Ти серйозно думаєш, що цей хлопець твій вибір? Як ти уявляєш своє майбутнє з ним? Він зможе утримувати вашу сім'ю? Тату, ну я його кохаю, намагалася захистити свій вибір Оля. Любов – це добре, але вона не нагодує тебе і твою дитину, гримнув батько.
Олин батько був категоричним. Він чітко заявив, що не дозволить своїй доньці вийти заміж за офіціанта. «Заміж за нього ти не підеш, і крапка», – сказав він холодно. «Якщо б цей хлопець був із забезпеченої сім'ї, я б ще подумав, але я не збираюся забезпечувати зятя офіціанта». «Тату, але ж він не бідний», – спробувала захистити коханого Оля. «Він заробляє, допомагає мамі. У нього все буде добре, неодмінно». Батько тільки зневажливо посміхнувся. «Заробляє? На чайових? Це подачки. Ні, зять офіціант – це ганьба для мене». Оля вибухнула слізьми. «Але я його люблю, тату». «Тобі доведеться зробити вибір», – суворо сказав він. «Або ти залишаєшся вдома і робиш аборт, або йдеш до свого Івана, але без копійки з мого дому. Ні грошей, ні речей, нічого». «Але я ж твоя донька, ну як ти можеш?» «Я все сказав. Я зараз поговорю з твоїм Іваном». Батько Олі особисто прийшов до ресторану, де працював Іван. Сівши за столик, він дочекався хлопця і одразу перейшов до справи. «Ти знаєш, що моя донька вагітна від тебе?» «Так, знаю», – відповів Іван. «І ти готовий створити з нею сім'ю, дитину виховувати, забезпечувати?» Іван задумався, а потім чесно відповів. «Мені скоро в армію, але я її кохаю і ми зможемо впоратись». «В армію?» – засміявся батько. «Хлопче, та ти навіть уявлення не маєш, що таке утримувати сім'ю. От мій наказ. Ви з Олею розлучаєтесь». Батько поклав на стіл пачку грошей. «Це тобі за чесність. І кухню у вашому ресторані все ж таки зробіть кращою». Іван стояв мовчки, втупившись у підлогу. Через 2 тижні він пішов в армію і вже звідти написав Олі листа. «Між нами все закінчено. Не чекай на мене». Для Олі це був страшний удар. Вона писала Івану численні листи, але він не відповідав на жоден. Дівчина спробувала знайти підтримку мами, але та тільки сумно розводила руками. «У нашій родині все вирішує твій батько, я нічим допомогти тобі не можу». Через кілька тижнів Олі таки довелося зробити аборт. Ця процедура стала для неї фізично і морально важким випробуванням. Після 3 днів у ліжку вона вирішила вийти прогулятися. Вона пішла в парк, де колись проводила щасливі дні з Іваном. Вона сиділа на знайомій лавці. Оля згадувала ті теплі літні вечори, його голос, сміх, теплі обійми. Її душу просто розривала туга. Мама телефонувала їй що 5 хвилин. «Доню, йди додому, на дворі холодно, а ти так легко одягнена». «Мені не холодно, мамо», – тихо відповідала Оля. Вона справді не відчувала холоду, хоча нею трясло. Наступного дня Оля опинилася в лікарні з серйозним запаленням. Лікування не допомогло, і лікарям довелося зробити операцію. Після неї лікар повідомив: «На жаль, ви більше не зможете мати дітей».
Для Олі це був ще один удар, але вона сприйняла це спокійно. Після зради Івана вона вирішила, що більше ніколи в житті не вийде заміж. Після служби в армії Іван не повернувся до рідного міста. Він залишився там, де проходив службу, і за 2 роки таки одружився. У нього народився син. А Оля ж закінчила університет і працювала в компанії свого тата. Для неї батько навіть найняв особистого водія, хоча Оля була проти, але батько таки наполіг. Оля закохалась у того водія, адже він виявився дуже красивим та галантним хлопцем. Через кілька місяців він зробив їй пропозицію, і Оля знову прийшла до тата. Ну, на що той відповів? Ти що з мене знущаєшся, чи що? Як не офіціант, то водій. Ні, тату, цього разу я вийду заміж і крапка. Все. Добре, але ви підпишете шлюбний договір. Твій водій при розлученні залишиться з тим, з чим сюди прийшов. Євген таки погодився, і вони зіграли пишне весілля. Євген займався в компанії тестя фінансовими справами. Він безмежно любив швидкість і свою машину. Після вечері в ресторані, де вони святкували успішне завершення чергового проєкту, Оля і Євген поверталися додому. Оля була втомлена, вона піднялася до спальні, а Євген залишився біля входу, тримаючи в руках ключі від свого спортивного автомобіля. «Я тільки трішки покатаюся», – сказав він Олі, яка вже зникала за дверима кімнати. «Обережно, не поспішай, я тебе благаю», – відповіла вона, відчуваючи легке занепокоєння. Євген був захоплений швидкістю і блиском свого автомобіля. Він не звернув уваги на її слова. Він завів двигун, який загурчав, як хижий звір, і виїхав на нічні вулиці міста. Це була його улюблена розвага – пізні прогулянки містом, коли дороги порожні, а швидкість здається ще більш вражаючою. Євген не помітив, як швидкість на спідометрі перевалила за дозволені межі. Він мчав, насолоджуючись кожним поворотом, кожним відчуттям. Але в один момент, не впоравшись із керуванням на слизькій дорозі після дощу, автомобіль врізався в огорожу. Швидка допомога приїхала швидко. Він отримав серйозні травми, але лікарі запевнили, що життя йому врятували. Коли Оля приїхала в лікарню, їй повідомили, що Євген залишиться прикутим до інвалідного візка на невизначений час. Лікар пояснив: пошкодження спинного мозку. Шанси на відновлення є, але для цього потрібна тривала реабілітація і багато зусиль. Оля обхопила голову руками. Її життя, яке нарешті набуло гармонії, знову підкинуло їй нове випробування. Євген лежав на лікарняному ліжку. Його тіло було майже повністю забинтоване. Кожне слово давалося йому важко, але він розумів, що далі приховувати правду від Олі більше неможливо. «Олю, я хотів сказати тобі про це давно, але дуже боявся. Я думав, що все вдасться забути, залишити в минулому, але тепер, коли я не переконаний, що виживу, ти маєш знати правду».
Оля, не відриваючи від нього погляду, сиділа на стільці біля ліжка. Її обличчя було білим, як стіна. Я маю сина. З Ірою ми познайомились 4 роки назад. Я їхав машиною, а вона йшла вулицею, падав дощ. Не знаю, як все сталося, але ми з нею тоді провели ніч разом. І вона завагітніла від мене. Дитина на стороні не входила в мої плани, оскільки я був тоді з тобою, а вона хотіла народжувати. Пам'ятаєш, 4 роки назад я нібито брав мільйон на розвиток нового проєкту. Так, глухо відповіла вона, цими грошима я відкупився від Ірини. Ти справді витратив мільйон на якусь жінку, і вона вимагала від тебе гроші на квартиру і дитину? Та як ти міг це зробити? Її голос тремтів. Я не хотів тебе втратити, Олю. Я любив тебе і люблю. Я знаю, що я зробив дуже велику помилку, але я думав, що таким чином все залагоджу. Іра отримала своє і обіцяла дати нам спокій. Я любив тебе і боявся, що ти не пробачиш мені зради. Оля не могла повірити в те, що чула. Життя, яке вона будувала всі ці роки, здавалося їй ілюзією. Її чоловік, якого вона кохала, в якого вона вірила, приховував від неї не тільки зраду, але й те, що використовував гроші сімейної компанії для вирішення своїх особистих проблем. Євгене, чому ти ніколи не казав мені про це? Ми могли б вирішити це разом. Ти думав, що приховаєш це назавжди? А якщо б ця жінка знову повернулася в наше життя? У її голосі був біль і гнів. Олю, я знаю, що мені немає виправдання, але я справді хотів, щоб все залишилося в минулому. Тепер, коли ти все знаєш, я можу тільки просити у тебе пробачення. Благаю, знайди мого сина. Я сумніваюся, що вона стала хорошою мамою. Дуже сумніваюсь. Оля встала і пішла до вікна. Її очі наповнилися слізьми. Вона не знала, що робити. Кохання до Євгена зіштовхнулося з почуттям зради. Через кілька днів стан Євгена почав погіршуватись. Лікарі боролися за його життя, але прогноз залишався невтішним. Оля, попри біль і злість, не відходила від свого чоловіка. Вона розуміла, що навіть після всього, що трапилось, вона не може залишити його у такий важкий момент. Євген помер через тиждень. Його останніми словами були: «Олю, пробач мене, я завжди любив тільки тебе». Оля плакала, але не знала, чи зможе коли-небудь його пробачити. Вона все ж таки вирішила виконати волю чоловіка. Знайшла номер тієї Ірини і зателефонувала їй. Оля домовилася про зустріч у ресторані з тією жінкою. Де хлопчик? Як де? В дитячому будинку? Довелося віддати його туди. Мій новий чоловік був проти дитини. Замов мені, будь ласка, горілки, зухвало сказала Ірина. Ви що, п'єте? Здивовано запитала Оля. Так, буває інколи.
Того ж дня Оля була в дитячому будинку. Перед тим, звісно, порадившись із батьками. Хлопчик, як дві краплі води, був подібний на свого батька. Побачивши дитину, Оля ні хвилини не сумнівалася, вона стане для нього мамою і буде виховувати його. Оля довго дивилася у вікно, коли її автомобіль рухався вулицями міста і віз додому її разом з маленьким Артемчиком. Хлопчик сидів поруч і тримав у руках іграшку, яку Оля щойно йому подарувала. Він був тихий, але уважно розглядав свою нову маму, немов намагаючись зрозуміти, яким далі буде його життя. «Тепер ти вдома, Артемчику», – тихо сказала Оля, коли вони увійшли до просторої, гарно облаштованої квартири. «Це твоя кімната», – додала вона і показала на двері, які вели до нового приміщення, повного іграшок і книжок. Хлопчик обережно увійшов, оглянувся навколо і зупинився біля вікна, де на підвіконні стояла рамка з фотографією. На фотографії був Євген, молодий, усміхнений, у свої найкращі часи. «Це мій тато?» – запитав Артемко і обернувся до Олі. «Так, Артемчику, це твій тато. Він дуже тебе любив», – сказала Оля, відчуваючи, як сльози навертаються їй на очі. Вона підійшла до сина, обійняла його і тихо сказала: «І я тебе дуже і дуже люблю».